Чув, там знижки великі, Маркіян, ну, на Косвіли.
Звичайно, знижки. Дивись, зараз заряджаємо цього апарата, кидаємо такий снаряд та хова.
Снаряд якийсь. Ля.
Закидаємо тут у нас літієві акумулятори, це у нас австрійський бренд Coswheel. Літієві акумулятори Samsung оригінальні, тому вони не втрачають ємності, навіть у нас модельки різні стоять на магазині по півроку. Ось вмикаємо, і в нас повна зарядочка горить, бачиш? Воно прогружається, повна зарядочка, при тому, що цей апарат стоїть вже досить довго, в районі там трьох місяців, бо зазвичай відправляли новою поштою людям. сто доларів, тобто чотири тисячі гривень, в нас йде знижечка на будь-який з п'ятнадцятого числа по двадцять друге число, точніше з чотирнадцятого числа.
Був. То виходить, він був шістдесят дві п'ятсот, а зараз буде п'ятдесят вісім п'ятсот.
Так, так, все вірно.
Уявляєте, і на цей Косвіл, і не той.
Цей вісімдесят чотири тисячі, буде ціна вісімдесят тисяч. Тут в нас також вісімдесят чотири тисячі. Просто погляньте на цього лося. Дивись, який він здоровий. У мене зріст метр вісімдесят п'ять, я с-, я на ньому.
Він буде сімдесят, сімдесят дев'ять п'ятсот.
Ну я би на такому гасав, звісно. Двох підвіз, все чітко.
Він, він...
вісімдесят чотири, вісімдесят тисяч. Повна гідравліка, Samsung оригінальні баночки, літієвий акумулятор, рік гарантії. Вони всі алюмінієві, ну просто клас. Ходова моделька Т двадцять дуже крута, дивись, є на п'ятнадцять ампер, є на двадцять ампер. Сама заряджена версія, що буде проїжджати орієнтовно вісімдесят кілометрів запас ходу буде, вона буде коштувати п'ятдесят вісім мінус чотири, п'ятдесят чотири тисячі гривень. Ну це круто.
А, заходьте на сайт і мінусуйте.
Тому кого цікавить, та.